ЙосемітськийНаціональний парк – це один із найвідоміших та найвеличніших природних заповідників у Сполучених Штатах, розташований в штаті Каліфорнія, в горах Сієра-Невада. Парк засновано ще у тисяча вісімсот дев'яностому році, і він займає площу понад три тисячі квадратних кілометрів. Йосеміті є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО і приваблює мільйони туристів щороку завдяки своїм унікальним природним ландшафтам. Однією з головних визначних пам'яток парку є Ель-Капітан – величезна гранітна скеля, яка піднімається на висоту понад дев'ятсот метрів, що справжній рай для альпіністів, які приїжджають сюди з усього світу, щоб підкорити її вертикальні стіни. Ще однією окрасою парку є водоспади Йосеміті, одні з найвищих в Північній Америці. Їхня загальна площа становить близько сімсот сорок метрів. Весною, коли тане сніг, вони особливо повноводні і створюють неймовірні видовища. Не можна забути і про знаменитий Хаф-Доум – грандіозний купольноподібний отвір в граніті, що став символом парку. Його висота дві тисячі шістсот метрів над рівнем моря. Вершина Хаф-Доум відкриває приголомшиві панорами, і багато туристів вирушають у похід, щоб побачити це видовище на власні очі. Йосемітський парк також славиться своїми гігантськими секвоями, найстарішими та найвищими деревами на землі, деяким із цих велетнів понад дві тисячі років, і їхні розміри справді вражають. Крім того, Йосеміті є домом для багатьох видів диких тварин, від ведмедів і оленів до рідкісних птахів. Це справжній рай для любителів природи, фотографів та активного відпочинку. Цей парк – ідеальне місце для тих, хто хоче зануритись у світ дикої природи та побачити одну з найкрасивіших локацій на планеті.